Доброго дня всім. Друзья мої, хочу зняти відео коротеньке таке, то, що я раніше вам колись розказував всім. Друзья мої, тема піде про Тірекси. Я буквально був в тірі. Узнали мене там у тірі як майстра. Да. Короче, дали два Тірекса на доробку. Ось так от. Ну, я просто взяв у них лише затвори і стволом, тому що в основному доробка заключається в цьому. Ось так. Це два товариша. Вони дивилися мій канал колись, брали. Да, то есть, і как бы, і взнали мене в тірі. Ситуация такова. Ті ребята військові. В свій час, десь може рока полтора тому, вони групою пішли купляти в ствол травмати. Їм напарили. Один купив Форт, ще один купив Форт, а два купило Тірекси. Почему Тірекси? Фортів тих не було, що вони хотіли. А їм напарили, що Тірекси, переробка з бойових, там, ну короче, ну не мені вам розказувати. Бойовий, там все класно, все нацельно, все хорошо, метал. Ні, ну понятно, да, тут питань нема. Дивіться. Потім вони зробили в мене доробку через якийсь час. Форти стріляють успішно, хорошо. Тірекси колись настроїли ми, що вони стріляли на определенній мощності на латунній гільзі. Набій був, по-моєму, 160 джоульний. По доски він показував, ми там тестили в городі, показував десь джоулів 200. Питань немає. Но в чому тематика? Пройшов той час, набоїв немає, знаєте самі, да, то есть, якби, набоїв немає, а гільз тих немає.
Ось такі нюанси. Вот так вот, да. І вони почали закупляти з різних сайтів, там, ну, не мені вам розказувати, я десь там Gunforum, канал Hot Guns там є, да, там Райбер, там раз, ну, не будемо об этом сейчас. І почали стріляти магазинними. Магазинними він взагалі не стріляє. Сайти він не стріляє, тому що там гільзи не підходять. Дивіться, в чому тематика. Тут іде, при стрільбі іде перекос казенника методом подрыва ствола запиранием. Бойові його настроїли, травмат ні. Ось так. Далі. В них ще йдуть короткі патронники. Це така тема іде, мені не подобається форта 20, форта 19-го. Тобто містами гільзи дує. Ось так. Тобто у форта у двінашки, у сімнашки, у дев'ятки цих проблем немає. Ось так. А именно із цими съёмними, полусъёмними, подвижними, оце отакі проблеми. Поэтому ні в коїм случае такі травмати не купляти. Я вам колись це всім розказував. Тобто вони стріляють на определенні мощності, на определенні гільзи з определенним порохом, які ізготавлюються індивідуально. Тобто на всіх набоях вони стріляти вас не будуть. Все. Дальше. На оці травмати деталі і запчастей немає. Купити не можна. Ось так. То есть травмат ви купити можете, а запчасті ні. У мене в одного колись клієнта лопнула задержка вдвоє. Він шукав, шукав, просто пішов, купив собі то Форд новий і все. Все. Отак у нього з Тирексом усе закончилось. Поэтому ни в коем случае і в разі оце барахло не купляйте. Ось так. Така же історія подібна з цим полуподвижним съёмним стволом у форта 19-го. Така же історія. Не зв'язуйтеся з цими травматами. І все. Ось так.
Тобто ось такі нюанси. Дивіться. Да, ми тут відполірували, заробили, все, бачите, блеск, там все понятно, це все, то есть, да, це все понятно, це все ну, зробили. Із заводу у них у цих останніх йшли, у Тірексів сімка стволи йшли 5,4 міліметра діаметра. Тобто їх купили, вони в них взагалі вообще не стріляли. Взагалі. А ребята вообще були в шокі, я помню. Ось такі нюанси. Тепер ще раз вам перечислю, які травмати купувати заборонено. Если ви хочете остатися без результата, без ремонтопригодності, без наличия запчастей і без того, що травмат вас слухатись ніколи не буде. T-Rex раз. Кран Power 2. Шторм 3. Форт 19 4. Форт 6 5. Шторм наш український V19 SA 911, он же Фантом, ГТР 17. Їх ніколи нельзя брати, геть даром даже. Просто геть безплатно. Ні в якому разі. І все. Ось так. Да, ми зробили все, но воно не буде, як у форта в обичного, всеядно. Не буде взагалі. В апріорі. Ось так, все. Обращатися і писати всім на WhatsApp, Viber, Signal, Telegram знайдете. Ось так. На сімки назвоніть. В принципі, все. Ось так. То есть, друзья мої, хлам рідкісний. Просто. У магазинах вот людям напарують, а потім люди не знають вообще, що з тим робити. Ось так і все. То есть і все. То есть, оті травмати, да, два, вони стріляли після доробки на якісь определенні мощності, но на определенні гільзі, порохові і пулі. А зараз такого немає. Все. Ось так. Тобто от я, от, допустим, пішов в тір, да, є Хантер, купив Хантер, постріляв, є свій, купив вій, є мак, є мак. Форт не беру, тому що він дорогий і сильно слабенький.
Є сова, але вона дорога і смысла з неї немає. Да, все. То есть я взяв любі набої і постріляв. Все. Хоч стокові, хоч заводські, хоч магазинні, <clears throat> хоч мощні, і все ось так. Тут цього не буде ніколи. Все. А тепер у ситуації, да, ваше життя і безпека. Все. Отак. Так що якось отак. Так що ніколи от його травмати, які я вам перечислив, не купляйте. Первих, на них запчастей немає взагалі. Взагалі. Гарантій теж немає. Не ремонтно пригодні взагалі. Словом, совсем. Все. <clears throat> Дивіться. Травмат должен виконувати ваші вимоги. Все. І слухатися оцього вас. Тут ровно все наоборот. Все. Ось так. І все. Ось такий нюанс. <clears throat> Фенікс підписано. Бачимо, да? Фенікс, Тирекс. Да. Конечно, барахло, конечно, редкостное. Просто редкостное барахло, конечно. Поэтому ні в якому разі їх не купляйте взагалі. Все. Запомніть оце. Ось так от. Тобто мої слова очередний раз потвердились. Все. Все. Всім щастя, миру, удачі. Бережіть себе і не попадайтеся. Все.